Іде інформація, що потрібно розказати про саме поняття абсолютної любові. Що ж це таке? Це свого роду, я би назвала те, як я відчуваю, як я проживаю по цьому житті, як воно розпаковується. Це свого роду духовний рівень, набутий а, по життю, а, або на протязі життя, так? І а, абсолютна любов, вона розкривається на рівні серця, так, душі. І це свого роду максимальна відкритість, розкритість і вашої, вашої душі, і вашої природи, і вашого серця, звичайно. Тобто це відкритість вашої душі до себе, до світу і до людей. І насправді, що я помічаю на протязі життя, чим дужче я працювала з розкриттям сердечної чакри анахати, дуже багато рівнів в ній, і якщо дуже багато болю, то це все потрібно зцілювати, відновлювати от цю розкритість, відкритість до світу, тобто до реальності, до Бога навіть. І щоб контакт з Божественним був прямий Бога і до вашої душі, і від душі до Бога. Розуміємо, так? І чим дужче розкривається анахата, тим більше супротив відчувається від людей, від соціуму, в яких закрита, закрите серце, закрита анахата. Ну, я б не використовувала термін «закрита анахата», тому що а, не може повністю бути заблокована чакра, ну, людина б не змогла жити, так? Дуже-дуже багато рівнів е, існує а, на четвертому чакральному рівні, так? І насправді, хто значить це е, серйозно четвертий рівень, бо перша муладхарна чакра є, є нульова, є чакра ще по чакра по вмиканню, так, по втіленню, як нульова, і ще може бути нижче, там родова, і ще, і ще, і ще, насправді, і вище, там взагалі безкінечний формат, і, і рівні чакр існують. Ось. Тобто, чим більше ми розкриваємося, тим дорослі люди, особливо, вони не готові сприймати. Та навіть, навіть і не дорослі, вікова група тут не, ну, не має значення. І завдання тих людей, в яких вже розкута, розкрита анахата, тобто це серце, абсолютна любов, яка транслюється назовні, через з середини назовні, основне завдання, мета цих людей бути собою максимально, не закриватися, тому що коли розкрита анахата, ці люди відчувають, дуже відчувають інших людей, в кого дуже багато болю, і цей боль стискує у тих людей, які не розкриваються, які бояться розкрити і бояться зцілювати себе на різних рівнях. А в кого анахата вже відкрита, так, той а, може допомагати цим людям насправді. І просто спілкуванням, і просто практиками, там, творчістю, будь-чим, що ви транслюєте. Це буде явно допомагати.